Якщо ви вибираєте радіокеровану машинку, то це відео саме для вас. Більшість машинок в бюджетному сегменті мають пластикові шестерні та всю трансмісію, навіть привода. Ось моделька від REMO HOBBY. Подивіться, повністю металеві привода, металеві підшипники, металеві шестерні, тобто все максимально для того, щоб моделька була якісною. Металеві колісні осі. Подивіться на ці колеса. М'якесенька резина, поролонові вставки та ще й диски, бідлоки, які можуть розбиратися. Щітковий мотор, одразу готова до використання, зарядний пристрій в комплекті, акумулятор на 1500 мАч в комплекті, повний привід. Все, поставили 4 пальчикові батарейки в пульт і поїхали. Навіть підсвітка є в передньому бампері. Стиль трагі, спойлер, вілібар. Далі по комплектації є ось така схема повністю по машинці, є каталог запчастин для того, щоб можна було її і тюнінгувати, і ремонтувати. Запасні кліпси та інструменти. Повністю пропорційний пульт керування з додатковими налаштуваннями та зарядний пристрій. І також є додаткові акумулятори та запчастини, не просто якийсь ноунейм, а саме все оригінальне від REMO HOBBY виробника. Всі запчастинки повністю є оригінальні та доступні до замовлення. Вибирайте з брендом, вибирайте з моделлю, вибирайте ремонтопригодні моделі.